Добрий день, дорогі друзі! Сьогодні в мене буде таке відео, я хочу вам показати свій новий набор посуди. Одна моя приятельниця, українка, вона мешкає у Австрії, і вона мені прислала цей набір з Австрії. Так як я з нею дуже добре дружила, і вона моя дуже добра колежанка, так що вона мені прислала цей набір з Австрії. Я хочу вам показати цей набір з Австрії. Це просто я не можу вам описати. Щас вам його весь все покажу. Так, друзі, хочу вам все показати, щоб вам було цікаво, що цей набір входить. Так, сюди входять такі великі тарілки. Подивіться, подивіться, отакі великі тарілки. Обведені вони золотою такою оце полосочкою. Тут такі фігурки, квітки. Дуже гарні, дуже. Так, отакі, оце скільки? Тарілки великі. Потім сюди входять ще тарілки, як для супа, такі глибоченькі. Теж так само. Дуже гарні, дуже гарні, друзі. Так, потім отакі блюда. Потім ідуть чуть-чуть менші блюдечка. Чуть-чуть менші. Потім іще менші. Подивіться, друзі, яка красота. Так, потім ідуть чашечки. Чашечки йдуть, подивіться, як гарно зроблені, які ручки. Всередині в кожної чашечки є квітка, розочка. Дуже-дуже легеньке, дуже хороші чашечки. І до цих чашечок ідуть отакі блюдця. Так, таких тут в набірі чашечок 8. Тут на 8 персон, як сказати, на 8 людей. Потім хочу вам все так показати. Оце така йде як салатниця. Бачите, друзі, отут даже так всередині такий іде узор.
Чуєте, як вони? Аж риплять. Дуже гарний посуд, дуже, друзі. Потім іще іде два таких салатника. Ви чуєте, як мене в руках вони хрумтять прямо. Потім подивіться, друзі, яка іде милота. Боже, яка йде милота, які блюдечка. Це просто, я навіть не знаю. Ви самі знаєте, я як хозяйка, я дуже люблю посуд. Я дуже люблю посуд. Так, це для цукру. Подивіться, на які вона ножки, які ручки, яке все гарне. Гарне, друзі, гарне. Так, отак буду ставити. Потім, що йде? Так, і ще йдуть такі глибоченькі блюдця. Глибоченькі блюдця йдуть. Так, сюди поставлю. Потім іде таких, ой, щоб нічого ж мені не розбити, не перевернути, друзі. Так, потім іде отаких три блюда. Одне таке велике. Подивіться. Подивіться. Подивіться, друзі, яка краса. Потім іде менше і ще менше. Менше йде і ще менше блюдо. Три отаких блюда йде. Як тільки гарно, друзі. Подивіться, як гарно. Потім іде отака посудина для, там було написано, як для ікри. Червоної чи чорної, я не знаю, друзі. Подивіться. Так, ось. О. Ми так ложимо сюди ікру, щоб стікав сюди сік. І подаємо для людей. Подивіться. Подивіться, яка краса. Друзі, подивіться, яка краса, як зроблено. Оце так золотим. Дуже гарне, дуже. Так, і останнє що? Остання отака посудина. Це як для гарячих блюд вона йде, як для гарячих. Так, сюди положили м'ясо, картопельку. І подивіться, як це для гарячих блюд. Подивіться, яка тут оце ножка. Я вам не можу передати, я вам не можу передати цю посуду. Так, а подивіться, яка кришка для цієї посуди. Кришка яка.
Друзі, бачите, оці золоті полосочки у макровей не можна ставити, ви це всі знаєте. І цю посуду не миється у посудомоєчній машині, тому що це буде все облазити. Тому що раніше не було посудомоєчних машин, люди все мили руками. І отаку посуду виробляли. Друзі, подивіться, як гарно, який гарний мені набір прислали. Я не можу на нього надивитися, я не можу на нього налюбуватися. Так, я зараз вам його покажу. Друзі, я вам ще ось отак покажу. Так. Ось оця посуда, посудина для гарячих. Це для ікри, як іде, так там написано було. Так, чашечки, блюдечка йдуть. Оця милота, подивіться, яка красота, милота. Боже, яке воно маленьке, гарне. Так, ось оці чашечки, блюдечка. Це як два салатника таких. А може не салатника, я не знаю. Такі тарілки, такий салатник. Отакі всякі. Така. Це як для супа йде. Так, це для цукру. І оце такі великі. Друзі, отакий весь набір. Я тепер хочу цей набір поставити до себе у мене ж є такий буфетик, де в мене там посуд. Зараз хочу його теж поставити. Друзі, хочу вам показати, як я розмістила цю посуд. Так, на самій верхній полиці у мене стоїть теж набір посуди. Він у мене японський. Японський, ой, як показати. Тоже дуже-дуже гарний такий набір. Тут дуже багато теж тарілок, всього. Потім оцей з Австрії, який мені подарували, я розмістила його тут. Ну, він на одну полицю у мене не помістився, то я його іще помістила отак так. Помістила отут. Так що він в мене стоїть на одному уровні. Подивіться, як гарно. Як тільки гарно. Потім у мене стоїть тут ниже теж набір посуди. Так, теж Японія. Японський посуд. Де теж дуже-дуже гарний. Подивіться, які чашечки. Подивіться. Потім у мене ще на самому низу стоїть теж великий набір. Це теж, откуда він? У мене теж, кажеться, Японія.
Да, Японія. Чого я даже не це. Так, отакий з голубенькими квітками. Такий отакий ні, ось сливочник, а це соусник, навірно, для цукра. Потім в цих дверях у мене там стоїть з Бельгії, Бельгія, такий набор. Потім оце ж оцей на цьому одному уровні. Потім у мене це із бузок, бузок на українській мові, сирень. Це із Європи мені теж прислали, європейський. Потім іще у мене один є набір такий гарний, теж Японія. Да, Японія, Japan, Японія. З Японії. Отакі зелені квітки. У ньому немає тільки чашок, друзі. А так він дуже-дуже гарний. Подивіться, який соусник. Які маленькі блюдця, яке там велике блюдо. Отакий у мене теж набір. Так що, друзі, оце такий у мене склад посуди. Друзі, я рахую, що в кожної хозяйки повинно бути дуже багато посуди і дуже гарної. У мене і ще є різдвяна посуд, ну вже не тут, <laughs> не вміщається. Я дуже люблю посуд. Я дуже цим займаюся, це мене сильно, це для мене дуже-дуже така, воно мені піднімає все настрій. Що я хочу сказати? У мене діти, внучки, так що все для дітей, для моїх внучків і для моїх гостей. Так що, друзі, оце так показала вам таке коротеньке відео, показала свою посуд. Порадуйтесь зі мною. Хорошого просмотра. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А вам дуже-дуже хорошого дня, хорошого вечора. І всім пока-пока.